osledují Bůh, než se není prý s Боже наш слова, тобі. Небесный, тішитель душі істинної і живе здесь, и сяня, я сокровища, неподалю, прилисили сам, я очисти на цаки смертны. И спаси блаже души наша, Святый Боже, Святый гриппи, сіти безсмертний помилуй нас. Святый Боже, Святый гріпки, сіти безсмертний помилуй нас. Святый Боже, Святый хріпки, сіти безсмертний помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и при и во веки веков. Аминь. Пресятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владика, прости беззаконня, наша, сяди, посиди, ся, немоще наша. імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, славу і сину, і Святому Духу. Нині преснововіки вікова. Мінь, Оче наші живіси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, Хліб наш насушний даж нам не І остави нам доли наша же Якоже мострелям должником нашим, нашими невели на своє искушение, но избави нас от звука вагорство силы и слава Це синесто дух и не приснув веки веков. Господи, помилуй, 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 Слава помилуй. Славу і Сину і Святому Духу, нині і приснуло віки вікова. Мій. до допоконіться цареві нашому Богу, до поконімся Христу, Цареві нашому Богу. Приді, поконімся, припадім самому, Господи Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душу моя, Господи. Господи, Господи, Боже, ми возвеличився, і зілової сповіданою в липу та Сьогодні Іси, одіяє суситами, як уризою. Простирає небо, яку кожу покриває водами при приняє своя, полагає облики на восхождення, своє ходяє на крилу вітренню. творянила своя, дух, і своє своє племень огненни, основає землю, на твердий я не приклониться во вік віка. Без неї криза, одеяний, я нагора стану твого, твою од запрещений у Твої то ласорому твої бояться, восходять гори, не сходять поляво місто, я вже си. Їм приділ породіл положилися, його вже не прийдуть, ніж обратяться покрити землю. Посилає істочники водебріх посеред ор придут воду. звіри звірисельня аж до тонариво вожажду, свою нато небес. небесне привітають середи камені, дадя ділас. Напиє гори от привис при своїх от плодів твоїх. Насититься земля, прозибає траву скотом і зак на службу чоловіком. Ізвести хліб од вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дрова, польни, яка дрелеванські жиєся, насадили там птиці, возніздяться. І родиво жилище предладительству, і тими, і лином камененим прибіжище зайятцем, сотворилися луново времена, сонце позна запад свой положилися твої бусночі, нежи придуть зі звіряє добра внії, с кимні рікаючи восхитити, взискати од багащу собі ося сонце, і собравшися, воложи своїх лягут. І зайде чоловік наділо своє на діла, неї своє до вечора, якого за діла Твої, Господи, все примудрості сотворилася, і сповниться земля твари Твоєї, я, всі море велике, і просраної та животне, і мале, сла, все велике. Ми там у кораблі приплавають. З місця Його вже создалися, ругатися. йому всяко тобі чаю, дати піщимо дав, давши тобі їм соберу, то двершу тобі руку, всяческа, і благосте, отращу жили це, отрощу жити лице возметуться у тим, що духи які щен, за Твої перші возвратяться. Посліши духа Твоє, сусилиці, обновиши лице землі, буде слава Господня, во віки вас Господь у ділях своїх, призирає на землю твою, трасти, прикасає сореме і дум'яться, Господи, Господи, у животі моєму, Богу, моєму дандежа єсмь. Услади да усладиться йому бесіда моя Живо веселюйся, Господі, дай ще одну річницю від землі, беззакониця, як уже не буде, Тим, благослови душе моє, Господа. Сонце позна запад своє положили світь моєї ночь, Яково звеличе, що сиділа Твоя, Господи, все премудрості і сотворила си. Слава Отці, Сину, і Святому Духу, і нині приснує, віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помолимося. Господи Господи, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Верю всем миром, Господи, и святых Божьих, церквей, и сыновей, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Храмы всем всем миром и благовением, и страхом Божим ходящим по Нему, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Святой Шасаданский Маркер, и нашим Францисте Папе Римским, по любым нашим Кертеодору, и по любым нашим Кринили, честным пресвитерством Христа, и яконство всем прежде люди, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Держащим власти в нашем Господи, помилуй. Ради всем, и святи, и убитые, и всяком граде, в живуч на Господа, помолимся. Господи, помилуй. Того розтворення воздуху і зобилий плоду в і в районі мирне, Господа, помолимся. Господи, помилуй. Того розтворення божества, що відбувачі страждачих, і у спасенні, Господа, помолимся. Господи, помилуй. Ізбавитися на оцих і скорби, гніви і нужди, Господа, помолимся. Боже твої благодати. Господи, помилуй! помисли, і благословенної славну владичців, нашу Богородицю і Преснодіву Діву Марію. Совсіми святими, поминувши самі себе и дружить живот наш Христо, Бог предадує. Подавайте візика слава, і поклонення Отцу и си, не святому духу, нині приясне, віки віков. Амінь. Господи, возак тебе, Господи, Господи, Господи. Возвольте бі возвати тебе, услышим я, Будь, мила молим моєго, не да возвати ко у услышим я господи, да і справиться молитва моя, я кокадила пред Тобою, во я не руку моєю, жертва вечерня, я, услышим Я, Господи. Господи, хранені і устой моїм двері орождені, є у уснах моїх не уклони серця моєго словеса, лукавства, не вшівати винори сих. Со, чоловіки, ділаючими беззаконні, и не сочтуйся сви зброни, і їх накажет м'я, праведник, милости обличить м'я. Єли же рішного дани намастила ви моє, я якує, ще й молитва моя их їх пожертви при прикамене судих. Услышаться, лаволи моя кого змого, яко якого що землі просидеться, на землі, розточишеся, кости їх прияді. Яко тобі, Господи, Господи, очі мої натя оповахне, ми, душу мою, сохрани, і отці ти вже составиша, мій одцобласті лише беззаконні, є. падуть во мрежу свою річниці, єдинець нас, же прийду. Гласу моїм, ко Господу, возвла, гласу моїм, ко Господу помолийся, пролюперине молення моє, печаль мою перед не дай ще зати мене, Духу моєму, і ти познали, сесте моя, напути Семпо не Божехожда, скриша, сітні. Смотря в озглядах і не бізнай мене, поїбне бідство от мене, ні здиває душу мою. Озвак о тобі, Господи, ріхти, іси, повани і моє часть моєї сина, землі живих. Вонь ми воленю моєму, як осмирихся, зіло, і збам'ягонящих мій, як кропішеся, паче мене, і зведи з темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму. Не ждуть праведниці до дежа, воздаси мені. І злобини вас ваху тобі, Господи, Господи, слиш усл лас мой, та буду туши твої, немлющі, ласи, моления моєго. Ага, ага, Щоб ми закони назриши, Господи, Господи, хто пустить, як у Тебе, Очі ще не єсть, yes. чесна я готові ця церкву, восприяти себе, Господа. Ко младенця приходяща, і плода тим синові стающа, вірніший своє волю, без собор, все порадило віє, ти є слава, і похвала, і украшені спонені Твоєго Слове, младенство, виплоти у мене. Рад. Терпіхтя, Господи, потерпі душа моя, о слово Твоє, бо душа моя на Господа. Черток нового світли, си пречесная, і храм святий пространний. Внутрішня чертово, я церкви Господа, предобручає себе чесній церкви Його. І молиться присно, от лиміти, збавитися, живу істину Богородицю, сіл непрестанно слав'я, о страже утрення, до ночі, о страже утрення, добуває Ізраїль на Господа, праздне свиною хвалу, Христос, мені принесе Существує, як одіючиськими руками, як яко младенець приносим на руки семьо, на воза ще згадет, во замісу вітає, зі і обожити существо, як його. Господа, милосі мною, но ізбавлений, тої збавиться з ральовці беззаконенного, трифоне все хвальне, славно, стене твіні я, причасник на небесіби, я світліший, но не смені подвиги, подвіги, я си славне, і свидетели сине в Христа. Дарувати душам нашим і велите, Господа, всі всія, захворіти, осі люди, людиє. Трифоне преславне, світа, присносушна пресла, сіянь, мі, світові десь, не єси, іспровестю, врачом, прилисім, і роде в мене служив. Божественною благодатию, Тим же моли, дарувати душам нашим рівень. Милост. Утвердися, милостя на нас, істина Господня прибиває твові, слажена радості, веселя о, сподобається єси. Отверг все красне житті і душе мною кріпосію, вся вонич тоже вмію. Те приливніше, я совершення і є і молишися у душах наших. Славу Цину і Святому Духу!

Спаси душа наш. Вікова. Несимела на руку, Господа, славу славожиєм, млетоє, е, Боже, е, под веком первує, Мойсей, виді, на горі, сина, скрижали, даюча йому. Це є і живопроціла, Голяй, і законна творець, це єс, Оже Давид возвіщає, і же всіх страшний. І міяй і, і богатою мілость. Премудрость прости. Тихо, свято, я слава, безмертва, са небесного. На Сапад, в янівши світ вечерні, поїмоця і сина, Святого Духа Бога, достоєння си времена.

Господи, вечер се без греха сохраните се на. Благословен е си, Господи, Боже, Отец наш, и твоя ми прославлено имя Твое во веки. Амин. Буде, Господи, милость Твоя на нас, и ако же уповахом на Тя. си, Господи, научи нас оправданием Твоим. Благословен е си, Владе, разуми вразуми нас оправданием Твоим. Славослоє не всі просите просити нас, оправданні твоїми, Господи, милость твоя, мови, руку руху не звіт, тебі подобає хвала, тебі, пилие, тебі подобає півні Тебі небі слава подобає тут син і святому Духу, нині пристойно віка віховамінь.

Христу, чужими живете нашого мирі, поки я не Господа, просим. Християнський ключ, ми живете нашого безболізне, не непостидний мир, не добро твіде на страшні, Судочі Христові, просим. Одай, Господи, Судачі, причисти, приблагословеної славної, Владичицю нашу Богородицю, брісну Марію, со всіми святими помінувши, самі себе і друг друге вежі, от наш Христу Богу придадим. Благо, чоловіку, любець Бог, і сей, тобі славу, зсилаємо цю сіністому духу, нині прийсною в обіки віков. Амінь. Мир всім і духові твоє. Голова, Господи, приклоніте. Тобі, Господи. Держава царствия Твоє, благословене, препрославлено Отца і Сине Духа Нині приясне, віков. Амінь. Восприйми, отці мене, Господа, слави, якож є звезд за по Духа Святого Семь Мопри. Ще широбатве, владико, пола Твоєму сомі, нося ще честа і пречеста, я Діво, Содітеля і владику, якоманеця на руках, о церков, світло от крови, не язикові, славу людей Твої. Велиє страшно, таїнство і страшно є спотрення, і же вся бемля, і младенце созидає, яко младенець на роках носиться. Священа, священна я діва принесе в освятилище святителю, Просто в руці Симеон, прия снего раду яся, і особи, дені одпущає, що раба твоя владико, полаголо твоєму собі, Господи. Шеша роба Твоє, овладеко, полону Твоєму соміру, як відсочими є Твоє єжи сотворений всіх людей, світ отховені, язиковий славу людей твоє Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкість святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпко, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий сіти святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині пресне і войка вікова. Амінь, Пресвяти Тройце, помилуй нас, Господи, очистих наша, владика про тебе, законні наша, святий посвіти, сина Божі наша. Імені Твої Городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині при себе, в іковані, Отче наші жиси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде Творя Твоя, як в мене на землі, від наш насушний даж нам не і остави нам доли наша. Iakože јемо основнем должником нашим, ми не ведења своје искушањије, но и нас оддухавамо. Сарство Силе Слава, Цај Сина Ситој Духа, нење присне во вики Де зосні, до молитва і спасі душі наша, Отцує, синує, святому пресно, Пресної во віки, віковані, небесних небесника не приник на землю, прише звіт, як обладенця, носима, по храму, перворожня на все, твари. от Матери неискусо мужнеја, пред празествену јубо сонами по јутби са. Милуй нас, Боже, по лице милости Твоей молитвы, все помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мы еще молимся, святейшим Селенским Архаре, нашим Францисте Папереемским, Бог любим, Преосвященным Епископе, нашим Критеодоре, любим, Епископе, нашим Кириниле, услужащих и послуживших в этом храме, всем, и наших духовных, и все у Христе, братья и Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Господи, помилуй, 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 помилуй, Господи, Помилуй. Ще молимося простоячих людей, хуже даючи те, велики багато і милости милості тріщина, милостині за все православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостивий чоловік, любить Бог єси тобі слова, села і моцві си, не ставому духу нині приясне, у віки віков. Премудрость, чеснішої, керові, ми славнішої, без страдання, срати, без істині, або слава рочує, сущу, борони, судя величає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наші, слава тобі. Слава Отце, Сину і Святому Духу, і нині прислає і віки вікова, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. благослови. То есть истинный Бог наш мотван, причисти свое матристих, славных и всех вальных апостол, благосвящен мучника Теодора, Всіх Святих,